І наша держава та Велика Британія вже на завершальному етапі щодо укладення столітньої угоди про перехід до сильнішого та глибшого партнерства. Ось про таке повідомила прес-служба Офісу президента, і там зазначають, що відбувся вже п'ятий раунд переговорів. Делегації країн узгодили наступні кроки щодо закінчення роботи над текстом документа. Ми ж нагадаємо, що про підготовку столітньої угоди домовилися президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Кір Стармер. Вона має зміцнити співробітництво у сфері безпеки, культури, технологій, освіти, а також в економічній сфері. Далі про енергетичні проблеми у взаєминах нашої держави із сусідніми. Братислава може зменшити допомогу українцям, які перебувають на словацькій території. Ось про таке заявив у своєму відео на Фейсбук-сторінці прем'єр-міністр Роберт Фіцо. Отже, за його словами, уряд Словаччини також обговорить інші, як він зауважив, адекватні відповіді на рішення України припинити транзит російського газу із 1 січня.